І так, всім привіт! Сьогодні я свій влог розпочинаю з того, що я підготовую фарбу для брів, тому що я вирішила пофарбувати брови. Насправді брови фарбувала 2 тижні тому, але так сталося, що я влог це ставила тільки зараз. Ну що ж, давайте просто дивитися. А тут мені стало шкода трішки кісточку мазати, тому я пішла за олівчиком, щоб розмішати фарбу. І після чого я вирішила саме, скажімо так, пензликом нанести свою фарбу на брівки. Тому просто дивимося. Насправді це зайняло майже півгодини, але для вас це як пару секунд. А тут я така собі думаю, якщо такі брови будуть в мене, коли я змию фарбу, це буде капець. І що ви думаєте, через пару хвилин я йду змивати, і подивіться на мої брови, вони майже такі самі. Це просто капець, я думала, я в інфаркт там попаду. Але якщо, в принципі, намалювати до них якісь стрілки, зробити лице не тільки брови чорні, то воно вже не так сильно і замітно. В принципі, через 2 тижні воно вже змилося. І сьогодні ось такий образ я собі вирішила взяти. Я купила ось цю кофточку білу класну. Вона дуже пасує до моїх джинсів, просто шикарно. А тут у нас були скучні пари, кстати, ззаді стіну, бачите? Тут таку людину, там ДНК. Ну, на даний момент воно зараз все розфарбоване, і це кабінет біології. Дуже люблю біологію. І тут я вирішила купити собі нові кроси. Ось такі, просто шикарні, але невеличкий спойлер, вони у мене вже сьогодні порвані, тому сьогодні їхала за новими. І ви в кінці влогу побачите, які другі кроси я купила. А тут трішки вирішила показати вам, як я йду дорогу до електрички, щось типу такого, просто захотілося.
А тут я вирішила трішки познімати голубів, я їх погодувала. І тут до мене прийшла моя подруга, і я далі знімала голубів. Це вже наступний день, п'ятниця, я їду додому, у нас сьогодні було мало пар. Друга година я вже була вільна, у нас було щось дві пари, може, від сили. Тож їду така трішки засмучена, наскільки насталась невеличка трагедія, наш вчитель, який був на війні, загинув. Ну, більше я не маю бажання розказувати, та і сенс, що вам з цього ніц. Тому ось так трішки засмучена вертаюся додому. І як ви думаєте, хто може весною захворіти? Не зимою, а весною. Звичайно, що я. Наступний день я просто залягла з температурою, мені було дуже погано. Я захворіла остаточно, скажімо так. Тому зараз я йду, в принципі, скажімо так, травитися таблетками, тому що мені треба випити таблетку від температури, у мене висока температура була. А я не дуже люблю таблетки. І від горла. Це просто як сонькати її, але вона не дуже смачна. І вирішила трішки познімати study with me. Надіюсь, вам таке буде інтересне. Кстати, хочу випустити годину часу study with me в реальному часі. Тому чекайте, а зараз просто дивіться, як я роблю зараз конспект вклею, пізніше буде контурна карта з географії. Та, у нас теж є пари географії, не дивуйтеся. І, кстати, я проходжу програму зараз за 11 клас у нас, тому що я поступила після 9, і не дивуйтеся, що в мене зошити, там контурні карти за 11 клас. У мене просто другий курс, 11 клас, тому що я вступила після 9 класу. Все просто і дуже легко.
А цю писанку мені потрібно було здати з дизайну. Кстати, я її так ще досі не здала, тому що то пари не було, то я не хворіла. Тож, надіюсь, того тижня якось здам. Кстати, невеличкий спойлер, писанка вийшла просто шикарно. Все ж таки, руки ростуть з того місця, що потрібно. А тут я вирішила трішки поекспериментувати з макіяжем і зробити такі двійні стрілочки. Тож зараз я йду спати лягати, тому що мені завтра просинатися о 5 годині. Так, я стаю на навчання о 5 годині. Це страшно, дивно, але не суть. Ну що ж, збиралася на навчання, і тут десь годинки 3:30 в мене високо піднялася температура, я проснулася, мені було погано, тож я не поїхала все ж таки на навчання. А вирішила замість цього піти погуляти і просто подихати свіжим повітрям. Це потрібно для здоров'я. А тут мені стало вже трішки легше, це вже була середа вроді би. Мені стало погано в понеділок, а в середу я вже відчуваю себе набагато краще, тож знову пішла гуляти. І якось так проходять мої будні хворою, щось типу такого.
А тут я вирішила, так, упс, ну не суть, а вирішила для вас, ну як для вас і для себе, зробити такий аналіз відео, яких я зняла, які мені потрібно зняти, ідейки, коли, що до чого. Кстати, хто не знав, я змінила свій режим відео, скажімо так, виходу відео. Це буде лише понеділок і п'ятниця. А сьогодні веду ось цю красу на стрижку підрівняти кінчики. І вертаюся назад, це вже наступний день, вечір. Не мала часу для вас знімати, тому зразу переходимо на наступний день. Сьогодні в мене не було першої пари, тому я вирішила сходити в Ашан. Краще б не ходила, чому зараз розповім. І, кстати, я забула, це не Ашан, а Аврора. Постійно плутаю їх. А все тому, що я накупила кучу всякої фігні на 100 гривень, грубо кажучи, це дві ручки і один блокнот. Звичайно, ну, це нормально, але мені здається, можна було б щось взяти і подешевше, ну, в принципі. Тому що це не такий уж і супер класний блокнот, який може коштувати 80 гривень. Хоча, дійсно, Аврора – це класний дешевий магазин. Але... А тут я вирішила нарахтувати все ж таки якісь зошити завтра на пари, все ж таки щось потрібно. От. І, кстати, зробила довгі ногті. Забула вам показати, але не суть. Кстати, купила я собі такий брелочок, собачка. Дуже-дуже класний, мені він дуже подобається. Він такий. А ще я зайшла в Єву купити бальзам для губ і олівець в тоні 104, якщо я не помиляюсь, так. І ось такий от класний, кстати, олівець дуже класний відтінок, мені справді сподобався. І зараз я чекаю на свою електричку додому, тому на кінець додому. А ще я вирішила знову зняти study with me. Мені потрібно було з перукарської справи зробити, ну, світлини, тобто отак перексерти це їжак, бобрик і каре стрижки, і підписати кожну їхню техніку виконання, як стригти по кутах і так далі.
А ще мені потрібно було з історії, оскільки у нас почалася недавно пара всесвітньої історії. Потрібно було переписати там, тому що забула зошит, і отак от. І так, сьогодні неділя, відпочинок, я вирішила знову поекспериментувати з макіяжем і зробила червоні такі тіні з чорною і сріблястою підводкою на очах. Ну, в принципі, подобається гарно, шикарно. А також я вирішила сьогодні, оскільки неділя, можна дієту відкинути на задній фон і поїсти трошки тортика. Хоча, мені здається, за цей тиждень я поправилась на кілограм 200 точно. З моїм солодким треба завершувати. І я купила кроси, як я вам показала, тому що вони виходили тижнів два, напевно. Я просто цей влог знімаю вже другий тиждень.
І вони просто там ті страшенно тріснуті. І я вирішила купити ось такі на низькій платформі, може, хоча б вони мені довше протримаються. І купила ось такий няшний, класний, мілашний браслетик, сердечко і безкінечність. Символ безкінечності.